Страшно на вулицю зараз стало виходити. Ну, я вийду на вулицю, кудись в магазин, до мене підійде той чувак і розпочне розпитувати, скільки коштує мій лук. Ну, мінус 2000 гривень коштує мій лук. Це я тобі заплачу, щоб ти це відео ніде не викладав. Будь ласка. Ти йдеш далі, до тебе підходять, ще спрашують, скільки ти заробляєш. Ти такий, та блядь, в мене все в крипті. <laughs> Ідеш далі, чуєш, там дівчата розповідають, скільки хлопець повинен заробляти. Ти вже в шоці додому вертаєшся. Сидиш такий, все, я тепер в соцмережах. І там таргетована реклама. Мені нещодавно випала таргетована реклама, вібратор і анальна пробка, і написано «Твої кращі друзі». Я сижу такий в 40 років, тепер в мене такі друзі, да? Ну, беру тоді анальну пробку. Гірше не буде, хоч лук дорожче коштувати буде. Дякую. Помітив, що зараз дуже, дуже легко стало камінаут зробити. Дуже легко. Достатньо просто орендувати один самокат на двох. Все. Хожу в супермаркети. Хто ходить в супермаркети? Ходите? Не люблю каси в супермаркетах. Ненавиджу каси, бо там постійно якісь люди стоять, треба якесь спілкування. Мені це не подобається. Якось стояв на касі, підходить за мною жіночка стає і каже, я поспішаю, можемо з вами помінятися? Я кажу, звісно, можемо. Ми помінялися, а переді мною ще дві людини стояли. І вона з ними не стала мінятися. Мені так неприємно стало. Так, наче вона підійшла, така дивиться, фу, яка огидна спина. Треба помінятися. Ще помітили, у касирів з'явились навушники з гарнітурою. Навушники з гарнітурою, у них там важливі справи, спецзавдання. Вони дізнаються пароль на миту картоплю. Алло, підкажи пароль на миту картоплю. А іноді вона просто свої проблеми розповідає. Люба, в мене таке в житті сталося, і розповідає. І я стою, слухаю. Мені здається, та гарнітура не працює взагалі. Вона просто мені свої проблеми розповідає, і потім така, пакет з моїми дитячими травмами брати будете? Чи ні? Вони наприкінці дня, скоріш за все, приходять до директора, такі вішають гарнітуру і кажуть, місія незадоволена їбала виконана. Весь день протрималась. Ну, одного разу я бачив касира з щасливим обличчям, прикиньте. Вона прям посміхалась. Я підійшов до неї і питаю, чому ви посміхаєтесь? Вона каже, я сьогодні звільняюсь.
І така пальцем мене манить і каже, а ще я п'яненька. <laughs> Тому я дуже зрадів, коли з'явились каси самообслуговування. Я прям зрадів, але помітив, що ці каси, вони ніколи не будуть працювати самостійно. Біля них завжди стоїть людина, яка контролює, щоб каси самообслуговування працювали самостійно. По факту вона просто тебе принижує. Я якось підходив на таку касу, внизу на підлозі було написано «каса безалкогольна», я це побачив, але не придав цьому значення, підійшов з пивом і намагався пробити. До мене підійшла та жіночка і каже, ви що, не бачите, що каса безалкогольна? А я автоматично відповів, що бачу. І це ще гірше виглядає. Так, наче я побачив, що каса безалкогольна, і такий, я буду ламати цю систему, <laughs> я її переможу. Не вистачало, щоб вона ще дістала телефон, розпочала мене до тіктоку знімати. Я такого довбойоба ще не бачила, звісно. Це 100 тисяч переглядів десь. Ще помічали, що куртки з написом «Fashion» ніколи не бувають fashion. Да. Там більше підходить напис «Компроміс». А хто з вас полюбляє їздити ввечері потягом? Ну, бере такий вечірній квиток і каже, хоч висплюсь. Є такі, поаплодуйте? Ну, у вас все прям нормально, все вас влаштовує. Я просто не можу спати в потязі. Для мене це стрес. Я не розумію, коли люди кажуть, я висплюсь в потязі. Ну, давайте так, давайте міркувати. Ви заходите в маленьку кімнату, четверо незнайомих людей, кудись їдете весь час, під дивні запахи та звуки. Вас все влаштовує тут? Я не засинаю. Я одного разу заснув і вночі прокинувся від того, що хтось їсть. Мою ногу, мені здалося. Нещодавно їздив у Львів і заходжу в купе, а там три жіночки. І я заходжу на фразі «треба було той кефір викидати, а не робити з нього млинці». Ти мене, якщо що, врятуєш? Це одна жіночка до іншої каже. А я стою і думаю, а мене в цій ситуації хто врятує? Ну, я одразу, щоб з ними не розмовляти, вдягаю наушники, але є проблема, що наушники я вдягаю одразу, музика розпочинає грати не одразу, а обговорювати мене розпочинають одразу. Я вдягнув навушники, дякую, дякую. Я вдягнув навушники, поки шукав пісню, одна жіночка каже іншій, ця молодь весь час в навушниках. І та й каже, молодь, ти його бачила?
Я такий, так, треба терміново шукати трек. <laughs> Зараз вже моїх родичів розпочнуть обговорювати. І ще назад вертався, заходжу в купе, а там троє маленьких дітей. Прикиньте? Троє! Ну, батьки теж були, не те, що хтось лишив. З минулого рейсу такі, та, коротше, ще зробимо. У нас нормально виходить. І по факту нас 6 в купе, розумієте? Троє дітей, батько з мамою. Ну, я такий по своїй схемі вмикаю навушники. Але все одно я сижу на своїй полиці, не маю чим дихати, і найменший постійно рахує корів. Він бачить корову у вікно і галасно вигукує. Мені зовсім це не заважало, але зі Львова до Дніпра 328 корів. Дружина в мене флорист. Знаєте, що таке флорист? Знаєте? Добре. Я не знаю, що дарувати флористу на свята, особливо на 8 березня. Квіти? Раніше я дарував квіти, але мені здається, вона їх продає. Тому я вигадав лайфхак, я дарую емоції. Пацани, для вас. Наступає будь-яке свято. Ви вітаєте вранці дружину. Кажете, вітаю, кохана, нічого не даруєте. Проходить день, вечір, наступний день, ранок наступного дня, і ваш подарунок працює. Емоції. Я тебе ненавиджу, ти зіпсував кращі роки мого життя. Більш того, хлопці, це ще і спогади. Ви даруєте не тільки емоції, тому що кожного наступного свята вам будуть це згадувати. Но іноді я відповідально ставлюсь до подарунків. Я якось підійшов до дружини і кажу, що тобі подарувати? Вона мені каже, я хочу рожевий рюкзак або чокер. Якщо я буду обирати рожевий рюкзак, буде здаватись, що педофіл збирається на побачення. Чокер, пацани, я не знав, що це, я загуглив, це така прикраса на шию. Я кажу, якщо ти хочеш відчувати себе твариною, я просто можу ставити їжу на підлогу. Ще претензія, знаєте, дівчата, ці, я нікуди не піду, мені нема що вдягнути. Знаєте цей прикол? Якось дружина підійшла, каже, я нікуди не піду, мені нема що вдягнути. Я кажу, ну не йди.
Вона образилась і кудись пішла, прикиньте. Вдягнена. Хлопці ніколи не скажуть, мені нема що вдягнути. Бачили чуваків без футболок на вулицях? Їм не було що вдягнути, вони пішли. Вони перемогли цю систему. Я ходив так само. Прочитав новину, що у Британії відкрився парк відпочинку для їжаків. Прикиньте. Це наскільки в Британії більше нема що робити, що вони такі ходять, блядь, сумні їжаки. Давайте їх якось розважимо, парк їм зробимо. Якби в Україні відкрився парк відпочинку для їжаків, це був парк відпочинку для їжаків лише в перший день. Другий день – це вже парк відпочинку людей, які дивляться на їжаків. І третій день – це вже парк, де їдять їжаків. Все. Бо вони були сумні. Нащо нам ще сумні їжаки в країні? Ще одну новину читав, що якось голуб в маленькому рюкзачку перевозив наркотики. Прикиньте? Голуб, птах такий. І в новині було, що голуб в маленькому рюкзачку перевозив наркотики і заарештували хазяїна голубя. Потім була ще новина, що вже зграя голубів в маленьких рюкзачках перевозила наркотики. І заарештували хазяїна голубів. Я сижу і думаю, а що якщо, люди не до чого? Просто голубі замутили бізнес. Ну, ви бачили голубів? Вони ж навіть ходять як злочинці. По колу. Типу, в'яжи мене, начальник, все одно не стану на коліна. У мене їх немає, тому що. Якось я дуже сильно посварився з дружиною, дуже сильно ми сперечались, і я дуже сильно посварився. Ну, я там, чесно кажучи, сам винен, мав свою думку, ще сказав їй вголос, ну, дурачок. Дурачок. Знаєте, такий прикол у дівчат, що у нас дівоч вечір, ми йдемо гуляти, забереш мене. І якось була така ситуація, дружина пішла на дівоч вечір, дзвонить мені, забери мене п'яну, вона каже, і роби зі мною все, що захочеш. Що чую я? Забери мене п'яну і роби зі мною все, що захочеш. Хочеш волосся тримай, хочеш ригачки за мною прибирай. В цілому розважайся.
Просто, дівчата, ну якщо ви до своїх чоловіків такі фрази кажете, чи хлопців, я вас здивую. Ну, жоден хлопець не хоче вас п'яну звідкись забирати. Нема у хлопців таких історій, що я її забрав п'яну звідкись, і в нас був такий шалений секс. Немає. А купа історій про те, що я її п'яну звідкись забрав, і вона ледь з таксистом не побилась. Це є. Ще мушу визнати, що не так легко вас п'яних звідкись забрати. Особливо додому. Прикиньте, ну. Вона скидає тобі геолокацію, ти приїжджаєш, а вони вже переїхали кудись. Вони були в караоке, а всі ми знаємо, що дівчата після караоке куди відправляються? Куди? Вірно, в їбеня, так. Ти приїжджаєш і туди, вони там тусуються. Ти підходиш, кажеш, забирати треба. Вона каже, треба. Ти кажеш, коли? Вона каже, коли догуляю. Ще з віком з'являються такі приколи, як сексуальні іграшки. Я зайшов в секшоп, жодної іграшки. Ні щенячого патруля немає, ні губки Боба, нікого. Там прилади. Що то за ігри можуть бути у вас з такими іграшками? Ви вдвох, голі в кімнаті, всередині стоїть стілець, на ньому вібратор, грає музика, ви бігаєте по колу. Такі ігри, музика зупиняється на тобі. Ти такий, блін, <laughs> це я програв. <laughs> Мені треба сідати отут. Давай наступного разу в іншу гру пограємо. Ще музика для сексу є. Музика для сексу. Я якось увімкнув музику для сексу, заснув. Прокинувся, пішов в торгівельний центр. Там та музика кончена грає. В мене член встав. Я йду по торгівельному центру, бачу охоронця, бачу, що він теж цю музику чув. Ми вдвох стаємо, я йому кричу, охрана, ануляція, це нам не потрібно.